Дует – це коли музичний твір виконується двома виконавцями в унісон. І два виконавці зацікавлені у цьому красивому виконанні. Інакше це просто не дует. Дует – це танець, пісня. І якщо не буде звучання в унісон, то це не дует. А дует у житті – він і вона. Це як дует у мистецтві. А ви готові до такого дуету, коли все гармонійно, коли все як у танці, як у пісні? У вас так? Якщо не так, то чи це дует, чи це по-справжньому? По дорозі додому з тренування купила імбірний чай у витребеньках від куми, але вони вже зачинялися о двадцятій годині. А тепер ось думаю, де присісти та випити цей чай.
Keep on moving, turn it up, keep on
Наше життя – це класичне мистецтво. Вчіться жити дуетом.
moving. You got a thing that turns me on.
Нарешті я присіла і випив свій імбірний чайок. Далеко йшла, але місце знайшла.
I keep on dancing.